Багатоликість римського рабства, різні типи рабів і їхня роль. У Римській імперії рабство було не лише економічною потребою, а й соціальною системою, яка проникала в усі сфери життя. Римські раби були різноманітними за своїм походженням, соціальним статусом та ролями, що вони виконували, і їх можна умовно поділити на кілька типів. Домашні раби. Домашні раби виконували різні завдання в маєтках багатих римлян. Вони працювали в домі, виконуючи ролі слуг, кухарів, нянь, особистих асистентів або навіть секретарів. Освічені раби, зокрема греки, часто служили вчителями для дітей господаря. З одного боку, домашні раби мали дещо легші умови життя, оскільки вони були ближче до своїх власників і отримували більше поваги. З іншого боку, вони мали витримувати постійний контроль і сувору дисципліну, а також бути повністю відданими своїм власникам. Сільськогосподарські раби. Велика частина римських рабів працювала на сільськогосподарських угіддях, особливо на великих плантаціях, латифундіях, що належали багатим землевласникам. Вони обробляли поля, доглядали за виноградниками, оливковими гаями, тваринами та іншими сільськогосподарськими роботами. Їхнє життя було дуже тяжким. Вони працювали від сходу до заходу сонця, часто жили в жахливих умовах і майже не мали відпочинку. Такі раби мали найнижчий соціальний статус, і на них припадала найважча праця в імперії. Гладіатори. Гладіатори становили особливу категорію рабів, які навчалися битися для розваги римської публіки. Хоча їхнє життя було небезпечним, вони також мали шанс здобути популярність і навіть свободу, якщо ставали відомими. Гладіаторські школи жорстоко тренували рабів, і їхнє життя було постійною боротьбою за виживання. Деякі гладіатори набували значного соціального впливу та навіть викликали повагу в римському суспільстві, але лише доти, доки вони перемагали на арені. Промислові та ремісничі раби. Цей тип рабів був залучений до ремісництва, будівництва, гончарства та інших промислів. Вони працювали на будівництві доріг, акведуків, храмів, рудниках і навіть займалися суднобудуванням. Промислові раби часто виконували найнебезпечнішу та найтяжчу працю. Особливо небезпечними були умови праці в рудниках, де життя рабів було коротким через постійний контакт із токсичними речовинами, важку фізичну працю та погане харчування. Освічені раби. Римські патриції цінували освічених рабів, особливо греків, які володіли знаннями з філософії, медицини, астрономії та інших наук. Освічені раби могли стати вчителями, лікарями, письменниками, музикантами або ж навіть радниками своїх власників. Вони мали порівняно вищий статус серед рабів.
Але їхнє життя все ще залежало від волі господаря. Деякі з них мали шанси бути звільненими та досягти поваги як вільновідпущеники. Громадські раби. Ці раби належали державі і виконували роботу на користь громади. Вони працювали на будівництві громадських споруд, обслуговували храми, були переписувачами та виконували адміністративні функції. Громадські раби користувалися дещо кращими умовами, ніж приватні раби, адже їхнє життя було більш стабільним, і вони рідше піддавалися жорстокому поводженню. Вони також могли заробляти гроші і навіть мати деякі права. Раби-розпорядники. Це були раби-управителі, які відповідали за керування маєтками, фермами або навіть бізнесом свого власника. Вони займали довірені позиції та могли володіти значними повноваженнями в рамках певних обмежень. Їм дозволяли керувати іншими рабами та приймати рішення щодо господарської діяльності. Деякі з них навіть володіли власними рабами та накопичували певні статки. Таким чином, рабство в Римі було надзвичайно різноманітним, і ролі рабів залежали від їхніх навичок, походження та волі власника. Кожна група мала свої унікальні виклики, і життя рабів варіювалося від порівняно комфортного до надзвичайно жорстокого і небезпечного. Людський базар. Як відбувався продаж і купівля рабів? У стародавньому Римі продаж і купівля рабів були частиною розвиненої системи торгівлі, яка підтримувала імперію і задовольняла потреби як приватних власників, так і держави. Рабовласницький ринок процвітав у великих містах, де влаштовувалися людські базари, де раби ставали товаром, а процес купівлі-продажу мав свої чітко визначені ритуали і правила. Рабські ринки та їхня організація. Продаж рабів відбувався на спеціально відведених місцях у містах, зокрема на відомих ринках у Римі та великих портах, як от Остія. Ці базари були схожі на ринки інших товарів, але мали свої особливості. Раби виставлялися на показ на підвищеннях або спеціальних платформах, щоб покупці могли оцінити їхню фізичну форму, вік і здоров'я. Найбільш популярними були молоді та сильні чоловіки для важкої праці, а також освічені раби для інтелектуальних завдань. Показ і оцінка рабів. Перед продажем рабів оглядали як товар. Покупці могли оцінити їхню фізичну силу, витривалість і загальний стан здоров'я. Раби зазвичай були одягнені у скромний одяг або навіть роздягнуті, щоби було легше оцінити їхню фізичну форму та відсутність вад. Зазвичай на шиї раба висіла табличка з інформацією про його вік, походження, навички та навіть вади або захворювання, якщо такі були. Такий процес дозволяв покупцям точно розуміти, що вони купують. Аукціони та ціни. Раби могли продаватися за фіксованими цінами або через аукціон, де покупці змагалися за бажаних рабів, підвищуючи ставки. Ціна залежала від багатьох факторів, включно з віком, навичками та здоров'ям.
Наприклад, освічені раби, такі як вчителі або лікарі, коштували дорожче. Також високу ціну мали раби, придатні для тяжкої фізичної праці. Раби з вадами або слабким здоров'ям продавалися дешевше. Походження рабів. Раби могли потрапити на римські ринки різними шляхами. Основними джерелами поповнення ринку рабів були війни, де захоплені полонені ставали рабами. Також поширеним було народження в рабстві, де діти рабів автоматично ставали рабами своїх господарів. Іноді боржники могли продавати себе або членів своєї родини в рабство, щоби покрити борги, хоча цей вид рабства був менш поширеним у порівнянні з воєнним полоном. Роль рабів-торговців і посередників. На ринках працювали спеціалізовані торговці або посередники, які займалися продажем рабів. Вони були відповідальними за організацію аукціонів, підготовку рабів до продажу та надання покупцям всієї необхідної інформації. Посередники часто надавали гарантії щодо якості товару та відповідали за будь-які приховані вади, через що їм довіряли, і вони були важливою ланкою в процесі торгівлі. Юридичні аспекти продажу. Римське право регулювало купівлю-продаж рабів, забезпечуючи певні права як продавцям, так і покупцям. Наприклад, якщо раб виявлявся нездоровим або мав приховані вади, покупець міг вимагати повернення грошей або обміну на іншого раба. Також римське законодавство вимагало, щоб продавець надавав повну інформацію про раба, особливо щодо його походження та навичок. Моральні та етичні питання. Попри те, що раби вважалися майном, у римському суспільстві існували певні моральні уявлення щодо ставлення до рабів. Деякі римляни, зокрема філософи, закликали до гуманного поводження з рабами, вважаючи, що добрий господар буде ефективнішим, а його раби – відданішими. Проте ці ідеї залишалися на рівні етичних міркувань і рідко втілювалися на практиці. Таким чином, римський ринок рабів був структурованим і жорстоким місцем, де людей розглядали як товар, що підлягає оцінці, продажу та купівлі. Роль рабів у суспільстві була багатогранною, але їхня цінність завжди визначалася лише з точки зору користі для власника, а не з точки зору їхніх прав чи людської гідності. Жорстока реальність, умови життя рабів у Римі. Умови життя рабів у стародавньому Римі були надзвичайно важкими і варіювалися в залежності від виду роботи та статусу господаря. Римське рабство охоплювало різні категорії рабів, які виконували найрізноманітніші обов'язки – від роботи на полях до виконання інтелектуальних завдань.
Фізична праця і виснажливі умови. Більшість рабів виконували тяжку фізичну працю, особливо ті, хто працював у сільському господарстві та каменоломнях. Польові раби зазвичай працювали безперервно від світанку до заходу сонця, зазнаючи постійного контролю та жорстоких покарань за найменші порушення. Каменоломні та шахти були одними з найнебезпечніших місць для рабів, де умови роботи були смертельно небезпечними через інтенсивні навантаження та ризик обвалів. Більшість рабів у таких умовах не жили довго, а смерть від виснаження чи травм була звичайним явищем. Житлові умови та харчування. Житлові умови рабів також залишали бажати кращого. Вони зазвичай мешкали в тісних і темних приміщеннях, часто просто у стайнях або спеціальних бараках поблизу місця роботи. Харчування було бідним та обмежувалося хлібом, кашею та водою, а м'ясо чи інші поживні продукти давали лише найвитривалішим рабам, на яких була велика залежність у роботі. Нерідко раби страждали від виснаження, оскільки раціон не покривав їхніх фізичних потреб. Гігієна та здоров'я. Гігієнічні умови для рабів були дуже поганими. Відсутність належної медичної допомоги та погана санітарія призводили до поширення захворювань, особливо серед тих, хто працював у тісних приміщеннях або в умовах підвищеної вологості та пилу, як от у шахтах. Хворі раби часто не отримували лікування і були змушені працювати, допоки не втрачали фізичну здатність. Деякі господарі могли надати рабам мінімальну допомогу, але загалом здоров'я рабів не було пріоритетом. Покарання та контроль. Римські господарі використовували жорстокі методи контролю над рабами, щоб забезпечити слухняність. Покарання включали побиття, таврування і навіть смертну кару за непокору або спробу втечі. Розкішні доми багатих римлян часто мали спеціальні кімнати для покарань, а найбільш упертих рабів могли відправляти на гладіаторські арени, де їхнє життя було приречене. Раби завжди жили у страху покарань і знали, що їхня вартість була лише економічною. Психологічний тиск і відсутність свободи. Окрім фізичних страждань, римські раби зазнавали серйозного психологічного тиску через постійне обмеження свободи. Вони не мали права на особисте життя чи вибір і вважалися просто власністю свого господаря. Раби не могли одружуватися без дозволу і не мали права на власних дітей, які автоматично ставали рабами. Така відсутність свободи та прав створювала відчуття безнадійності, інтелектуальна праця, освіта та використання знань. Освічені раби мали дещо кращі умови, але їхня ситуація також була далеко не ідеальною. Вони працювали як вчителі, лікарі, секретарі та навіть радники, але все одно залишалися власністю своїх господарів. Часто ці раби були захоплені під час війни та привезені з інших культур.
Їхні знання використовували, але господар міг обмежувати свободу у спілкуванні та особистих стосунках, можливість звільнення. Деякі раби мали шанс на звільнення, яке могло відбутися через відпрацювання або як акт доброчинності з боку господаря. Проте навіть після звільнення колишні раби часто залишалися залежними від своїх колишніх господарів і виконували роль клієнтів. Звільнення могло давати шанс на нове життя, але не завжди приводило до повної інтеграції у суспільство. Таким чином, життя рабів у Римі було важким і сповненим жорстокості. Незалежно від ролі, раби завжди були у підлеглому становищі і часто зазнавали фізичних, психологічних та моральних страждань, залишаючись важливим, але невидимим механізмом, на якому трималася Римська імперія. Повстання рабів – нерівна боротьба за свободу. Повстання рабів у Римській імперії були відчайдушними спробами поневолених людей вирватися з жорстокої системи, яка перетворила їх на майно. Римська історія знає кілька великих повстань, найвідомішим з яких стало повстання Спартака, але боротьба за свободу тривала постійно в різних формах. Розглянемо основні аспекти цього явища. Причини повстань. Головною причиною бунтів було жорстоке ставлення до рабів та їхнє важке життя. Більшість рабів працювали в нестерпних умовах, не мали прав на особисте життя чи свободу і постійно зазнавали фізичних і моральних знущань. Деякі раби, особливо ті, що працювали на полях або в каменоломнях, піддавалися такій жорстокій експлуатації, що смерть виглядала їм кращою альтернативою. Інтелектуальні раби, які були більш освіченими, могли надихати інших на протест, вказуючи на несправедливість і відсутність свободи. Відомі повстання. Приклад Спартака. Повстання Спартака 73-71 роки до нашої ери стало найвідомішим і найбільшим повстанням рабів у Римській імперії. Спартак, гладіатор і колишній солдат, став лідером армії рабів і розпочав серію переможних боїв проти римських військ. Разом зі своїми послідовниками він захопив багато міст і створив серйозну загрозу для Риму. Повстання Спартака тривало 2 роки, але було жорстоко придушене, і після його поразки тисячі рабів були розп'яті вздовж Апієвої дороги. Проте це повстання залишило слід у римській історії як символ опору рабів. Організація та тактика. Повстання часто вимагали детальної організації та координації, особливо коли мова йшла про великі групи рабів. Раби, що працювали в сільському господарстві або каменоломнях, намагалися триматися разом і планували втечі або напади на господарів.
Лідери, такі як Спартак, мали військовий досвід і використовували стратегії та тактики, які дозволяли їм на деякий час досягати успіхів. Наприклад, у повстанні Спартака раби використовували швидкі напади і відступи, щоб виснажувати римські війська, що показало їхню готовність і здатність боротися на рівних з римськими солдатами. Реакція римлян і жорстокі покарання. Римська влада жорстоко придушувала повстання і застосовувала найсуворіші покарання, щоб залякати інших рабів. Після кожного повстання римляни проводили масові страти, таврували рабів, що брали участь у бунтах, або прирікали їх на гладіаторські бої, де ті зазвичай гинули. Однак ці покарання не зупиняли нових повстань, і система рабства продовжувала бути під постійною загрозою зсередини. Римляни також приймали певні закони, які посилювали контроль над рабами і дозволяли швидко реагувати на перші ознаки непокори. Спадщина та вплив повстань. Повстання рабів мали важливий вплив на суспільство Римської імперії. Хоча жодне з них не призвело до скасування рабства, ці повстання змусили римське суспільство усвідомити, що система рабства нестійка і може призвести до нестабільності. Вони стали символами боротьби за свободу і відчайдушного спротиву. Пам'ять про Спартака і його послідовників живе і донині як свідчення того, що навіть у найважчих умовах люди здатні на боротьбу за власну гідність і права. Таким чином, повстання рабів у Римі не лише розкривають суворі умови тогочасного життя, але й демонструють, наскільки сильним було прагнення до свободи та справедливості серед пригноблених. Це ще раз показує, що система рабства, незалежно від масштабів і тривалості, завжди несе в собі небезпеку та нестабільність для суспільства. Визволення рабів – складний шлях до свободи. В Римській імперії рабство було невід'ємною частиною суспільного ладу, проте окремі раби мали можливість отримати свободу через процедуру, що називалася манумісія – звільнення з рабства. Цей шлях до свободи був складним і залежав від багатьох факторів, зокрема від статусу раба, ставлення його господаря і загальної ситуації в Римській імперії. Розгляньмо більш детально різні аспекти цього процесу. Манумісія – різні шляхи до свободи. Манумісія відбувалася кількома способами. Найчастіше господар власноруч звільняв раба або за певних умов давав йому можливість викупити свою свободу. Деякі господарі звільняли рабів за вірну службу або за визначні заслуги. Звільнення могло відбуватися також під час особливих свят чи за заповітом після смерті господаря. Однак важливо зазначити, що звільнені раби ліберті не отримували повної свободи, їхні права були обмеженими в порівнянні з правами народжених вільними громадян.
Правовий статус вільновідпущеників. Звільнені раби отримували статус вільновідпущеників, що давав їм більше прав, але все ж обмежував їхні можливості. Вони не могли брати участі у політичному житті, їхній юридичний статус залишався нижчим, ніж у вільнонароджених громадян. Крім того, вільновідпущеники залишалися під опікою своїх колишніх господарів, зобов'язані виконувати певні обов'язки перед ними. Часто ці обов'язки включали фінансову підтримку або надання послуг, викуп свободи, економічні перешкоди. Часто раби могли викупити свою свободу, але для цього їм потрібно було накопичити достатню суму грошей. У багатьох випадках, щоб зібрати необхідну суму, раби заробляли, працюючи у вільний час або отримуючи певні винагороди від господарів. Однак ця можливість була доступною лише для невеликої кількості рабів, які мали певні навички або працювали в ремісництві, торгівлі чи у господарствах, де господарі дозволяли їм займатися додатковою працею. Соціальні відносини між вільновідпущениками і колишніми господарями. Після звільнення вільновідпущеник залишався під патронатом свого колишнього господаря. Цей патронат зобов'язував його до певних дій, як от надання допомоги або виконання інших послуг. Багато вільновідпущеників продовжували працювати на своїх колишніх господарів, навіть будучи формально вільними. Вільновідпущеники зберігали деякий зв'язок зі своїм минулим статусом, і часто ставлення суспільства до них залишалося зневажливим. Політичні та соціальні перешкоди на шляху до повної свободи. Попри звільнення, соціальне становище вільновідпущеників залишалося нестабільним. Римське суспільство мало сувору ієрархію, і колишні раби, навіть отримавши свободу, не могли досягти високих посад чи політичної влади. Вільновідпущеникам були закриті деякі привілеї, і вони були змушені боротися за визнання. Їм часто було важко інтегруватися в суспільство, оскільки їхня минула залежність була відома громадськості. Переваги і недоліки для Римської імперії. Процес звільнення рабів мав свої переваги і для Римської імперії, оскільки він допомагав стабілізувати соціальну ситуацію. Римляни вважали, що можливість звільнення мотивувала рабів працювати старанніше. Однак, незважаючи на цю систему, звільнення не завжди покращувало умови для рабів, адже вільновідпущеники залишалися обмеженими у правах і не мали рівного доступу до привілеїв, які були доступні вільнонародженим. Спадок вільновідпущеників у римському суспільстві. Вільновідпущеники часто залишали свій слід у римському суспільстві як ремісники, торговці, підприємці, а іноді й освічені люди, які допомагали розвивати культуру та економіку Риму. Їхній внесок у римське суспільство був значним, оскільки вони активно працювали і намагалися поліпшити своє становище. Вільновідпущеники часто залишали багатство та знання своїм нащадкам, сприяючи поступовій інтеграції своїх сімей у римське суспільство.
Таким чином, звільнення рабів у Римі було складним і обмеженим процесом. Незважаючи на певні переваги, вільновідпущеники залишалися вразливими і змушені були пристосовуватися до нових умов життя, зберігаючи зв'язок із минулим. Життя вільновідпущеників, нові можливості та виклики. Життя вільновідпущеників у Римській імперії було насичене новими можливостями, але також повне викликів. Після звільнення раби ставали вільновідпущениками – ліберті, що відкривало перед ними нові перспективи, проте їхні можливості залишалися обмеженими певними соціальними і правовими обмеженнями. Розгляньмо основні аспекти життя вільновідпущеників у п'яти підпунктах: економічні можливості і професійна діяльність. Багато вільновідпущеників знаходили собі роботу в ремісництві, торгівлі або інших сферах, де їхні навички та досвід могли бути корисними. Вони могли стати ремісниками, торговцями або навіть дрібними підприємцями. Особливо обдаровані вільновідпущеники іноді досягали значних успіхів, накопичуючи капітал і навіть стаючи фінансово незалежними. Деякі з них працювали для своїх колишніх господарів, зберігаючи професійні зв'язки, які могли бути вигідними для обох сторін. Соціальні обмеження та статус в суспільстві. Попри отриману свободу, вільновідпущеники все одно залишалися вразливими у суспільстві. Їхній статус був нижчим порівняно з вільнонародженими громадянами, і вони мали обмежені права. Вільновідпущеник не міг обіймати важливі політичні посади і мав обмежений доступ до громадського життя. Соціальні упередження і певна зневага до колишніх рабів часто ускладнювали їхню інтеграцію в римське суспільство, відносини з колишніми господарями. Вільновідпущеники залишалися під патронатом своїх колишніх господарів. Патрон, колишній господар, міг вимагати від вільновідпущеника виконання певних зобов'язань, наприклад, надання послуг або фінансової підтримки. Цей зв'язок був важливим, оскільки вільновідпущеник отримував захист і підтримку від свого патрона, але водночас це обмежувало його незалежність. Таким чином, багато вільновідпущеників залишалися певною мірою залежними від своїх колишніх господарів. Роль у розвитку римської економіки. Завдяки своїй працьовитості та навичкам вільновідпущеники вносили значний вклад у римську економіку. Вони відкривали невеликі ремісничі майстерні, працювали в торгівлі, займалися землеробством або навіть банківською діяльністю. Успішні вільновідпущеники часто накопичували багатства, які могли передавати своїм нащадкам, сприяючи економічному зростанню.
Вони формували нижні і середні класи суспільства, активно сприяючи розвитку економічної стабільності імперії. Сімейне життя і вплив на наступні покоління. Вільновідпущеники могли одружуватися і створювати сім'ї, передаючи свій досвід і майно нащадкам. Діти вільновідпущеників, народжені після звільнення, вважалися повноправними громадянами Риму, що давало можливість їхнім сім'ям поступово піднятися у соціальному статусі. Однак ці зміни вимагали часу і зусиль, адже соціальні упередження все ще обмежували можливості колишніх рабів. Життя вільновідпущеників у Римській імперії було непростим, але їм все ж таки вдалося досягти певних успіхів. Через важку працю і стратегічні соціальні зв'язки вони змогли закласти основи для поступової інтеграції у римське суспільство і забезпечити краще майбутнє для своїх нащадків. Римська спадщина. Як рабство вплинуло на Римську імперію. Вплив рабства на Римську імперію був глибоким і багатогранним, від політичної структури до економіки та соціальної сфери. Розглянемо ключові аспекти цього впливу. Економічне зростання та залежність від рабської праці. Римська економіка значною мірою залежала від праці рабів, які працювали у всіх сферах – від землеробства до ремісництва і будівництва. Завдяки дешевій рабській робочій силі Рим зміг розширити сільськогосподарське виробництво, особливо на великих маєтках, латифундіях, що забезпечувало економічний розвиток і стабільність. Однак це також створювало економічну вразливість, оскільки система була надто залежною від постачання рабів, яке часто залежало від успішних військових кампаній. Соціальні поділи та напруга між класами. Велика кількість рабів створювала глибокий розрив між багатими власниками і вільними незаможними громадянами. Оскільки рабська праця домінувала в багатьох сферах, це послаблювало позиції дрібних фермерів і ремісників, які втрачали конкурентоспроможність перед великими господарствами, що використовували рабів. Це призвело до соціальної напруги і збільшення бідності серед вільного населення, що згодом сприяло політичній нестабільності в імперії, вплив на військові кампанії та розширення імперії. Оскільки постачання рабів залежало від військових завоювань, Римська імперія вела безперервні війни для забезпечення робочої сили. Захоплені під час воєн, полонені ставали рабами, збільшуючи чисельність рабської популяції в Римі. Така модель зумовлювала агресивну військову політику і спонукала імперію до розширення своїх кордонів, що врешті-решт перевантажувало її ресурси і стало однією з причин падіння імперії. Релігійні та моральні суперечності.
Вплив рабства на релігійні та моральні аспекти римського суспільства був суперечливим. Із поширенням християнства, яке вчило про рівність перед Богом, зростало невдоволення з приводу рабської системи. Християнські погляди на людську гідність і права, попри повільний розвиток, зрештою вплинули на зміну ставлення до рабства. Це викликало моральні конфлікти у суспільстві та стало фундаментом для нових підходів до прав людини. Культурний та демографічний вплив. Завдяки великій кількості рабів різного походження Рим перетворився на багатонаціональну державу, де взаємодіяли різні культури. Багато рабів привносили свої традиції, звичаї та ремісничі навички, що сприяло культурному розмаїттю Риму. Водночас демографічне перенасичення низького класу призводило до зростання злочинності та соціальної нестабільності. Цей культурний вплив був важливим для Риму, але й водночас підвищував ризик соціальних конфліктів і повстань, таких як відомі повстання Спартака. Рабство в Римській імперії стало однією з найвагоміших основ для економічного та політичного процвітання, але й створило значні соціальні, економічні та моральні проблеми, які вплинули на майбутнє та стабільність імперії. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Не забувайте підтримувати канал донатом, посилання в описі. Дякую.